Головним таким механізмом, по якому ми можемо запідозрити якісь проблеми, це є менструальний цикл.
Для підтримки жіночого здоров'я у дівчини має бути регулярний секс.
Я дуже багато уваги звертаю саме на психологічний стан жінки.
Приберіть рис, картоплю та інші продукти, щоб підняти рівень а, вашої фертильності.
Зміни гормональні, це може бути порушення в роботі щитовидної залози, це може бути та сама гіперпролактинемія.
Що кожна жінка має знати про інфекції, які передаються статевим шляхом?
Він виникає тоді, коли, наприклад, не змінювати засіб гігієни.
Я чула, що є дуже популярна процедура під назвою інтимна пластика після пологів, а також імпланти у груди.
Організм може сприйняти ці бактерії і викликати токсичний шок. Людина може померти від цього.
Для власної гігієни потрібно використовувати гель для інтимної гігієни, міф чи реальність. Вітаю вас, мої королеви, на каналі про внутрішню та зовнішню красу. Сьогодні ми поговоримо про найцінніше, що є у кожної жінки – наше інтимне жіноче здоров'я. Сьогодні в мене в гостях лікар Катерина Мамренко. Вітаю вас, Катерино.
Вітаю!
Катерино, підскажи, будь ласка, в якому віці вже дівчаткам потрібно ходити на регулярні прийоми до гінеколога?
Це дуже важливе питання, я хочу це підняти, тому що я вважаю, що коли у дівчинки розпочинається перша менструація, мама повинна привести її до дитячого гінеколога. Саме до мене дівчатка приходять з віку вісімнадцяти років, коли вони вже більшість веде активне статеве життя, і ми можемо проводити профілактичні профі- огляди.
Чи приходять до тебе вже дівчата з проблемами, чи приходять вони здорові? Як виявити, якщо в тебе є якісь проблеми з жіночим здоров'ям, і що зробити, як підготуватися, щоб консультація була ефективною?
Головним таким механізмом, який є в жіночому здоров'ї і по якому ми можемо запідозрити якісь проблеми, це є менструальний цикл. Якщо в ньому все добре, то значить жінка здорова. Але якщо там порушення якісь є, то потрібно замислитись і звернутись на консультацію до лікаря. Більшість жінок приходять з скаргами. Але я дуже радію, коли дівчата приходять просто профілактично. Для мене це просто найулюбленіші мої пацієнти. Щоб ваша консультація пройшла ефективно. Можливо, це е, просте таке завдання, але пригадайте дату останньої менструації, тому що на це витрачається дуже багато часу в кабінеті гінеколога. Е, цей час ми можемо присвятити взагалі розмовам або рекомендаціям по вашому здоров'ю. Тому знайдіть свої обстеження попередні, задайте всі питання лікарю, не соромтесь запитати все, що вас турбує, щоб ця консультація була ефективною саме для вас.
А як взагалі зрозуміти, що в тебе є якісь, так скажемо, проблеми? Ну, про менструацію ми поговорили, але, мабуть, якісь ще є виділення чи болі в нормальний період, так скажемо, циклу.
Ти гарно помітила, що дійсно, коли є скарги, наприклад, біль, біль нам сигналізує про щось, що в організмі щось не так, або, наприклад, виділення, але не всі виділення є патологією, тобто якщо вони приносять дискомфорт, свербіж, печіння, неприємний запах, тоді потрібно задуматись про це і Звернутися до свого лікаря, до лікаря, якому ви довіряєте.
А які ти поради зазвичай а, даєш жінкам, які приходять до тебе на консультацію, як підтримувати своє жіноче здоров'я?
Зазвичай це залежить від скарг та запиту, який вони мені дають на консультації. Але я розпочинаю завжди свою консультацію з ознайомлення з психологічним портретом своєї пацієнтки. І я дуже багато уваги звертаю саме на психологічний стан жінки, адже всі проблеми, вони зароджуються в голові. Зазвичай я рекомендую завжди розпочинати з відпочинку. Я часто запитую пацієнтів, як вони розслабляються, чи у них є якісь заняття, які їх відволікають. Тобто там, де жінка відпочиває, як у неї зі сном, як у неї з харчуванням, чи є в неї якісь заняття спортом. Тобто це базові потреби, які, від яких залежить здоров'я кожної людини. Я більше за такі превентивні заходи, за те, щоб жінка була психологічно стабільна, і я докладаю зусиль, щоб цього досягти.
Я вже не в перший раз чую від гінеколога про те, що жіноче здоров'я починається у нас в голові. Я пам'ятаю, як мій гінеколог мені казала, що Ангеліна, ти себе можеш зцілити, якщо ти заспокоїшся, спробуй медитації, бо медикаментозно воно не працює. Скільки б я не приймала, наприклад, препаратів, щоб знизити свій стрес, воно не працює так ефективно, як робота зі своїми думками та підсвідомістю. Тому, дівчата, беріть на замітку, перший крок до жіночого здоров'я – це робота з власним мисленням.
Так, все вірно. І як важливо берегти це жіноче здоров'я. Давайте поговоримо про це. Можливо, я дам практичні поради для цього.
Підскажіть, будь ласка, нам п'ять ключових аспектів, як підтримувати своє жіноче здоров'я.
З радістю поділюсь, можливо, це буде не п'ять, а трішки більше. Перш за все, я хочу виділити профілактику. Раз на рік прийдіть до свого гінеколога. Це займає небагато часу, але це дуже ефективно. Здайте мазочки, пройдіть профілактичні ультразвукові обстеження. Другий аспект – це вакцинація. Якщо ви прихильник вакцинації, вакцинуйтесь від вірусу папіломи. Це захистить вас від онкології шийки матки. Ну і третій аспект – це, як вже ми говорили, це психологічне благополуччя нашої жінки. Знайдіть для себе справу, яка вас задовільнить. Для кожного це індивідуальний рецепт. Він його знаходить самостійно.
Те, що робить нас жінками, це, звичайно, наші жіночі гормони. Як ти порадиш зберегти а, впродовж життя оцей баланс? Чи є якісь методики, можливо, харчування а, може вплинути на те, щоб наші гормони завжди були а, в достатку?
Звичайно, харчування відіграє дуже важливу роль у цьому. Для жінок важливо, щоб вони не боялись жирів, оскільки з жирів формуються жіночі статеві гормони.
Самі жири – це поліненасичені жирні кислоти, в більшості випадків це омега три жирні кислоти, вони є попередниками холестерину. А з холестерину формуються всі інші гормони. Тому, тому я можу виділити навіть ті продукти, які обов'язково мають бути в раціоні кожної жінки. Це оливки, риба жирних сортів, наприклад, там лосось, оселедець, це насіння, це олії. І обов'язково в раціоні має бути овочі. Овочі насичені клітковиною.
Ти знаєш, я дуже цікавлюсь темою харчування. Взагалі, я також проходила для себе навчання на, на нутриціолога, взагалі я веган. Я пам'ятаю, як коли досліджувала про жіноче здоров'я тему, попала на такий додаток, який готує тебе до вагітності. І саме в цьому додатку, який готує тебе до вагітності, який взагалі про підтримку жіночого здоров'я на гарному фертильному рівні, було сказано, що приберіть рис, картоплю та інші продукти, щоб підняти рівень вашої фертильності. Що ти думаєш на цю тему?
Це гарно підмічено, але не потрібно демонізувати ці вуглеводи, тому що вони теж потрібні організму, як і всі нутрієнти. В організм жінки повинно поступати достатньо і вуглеводів, і білку, і жирів, і клітковини, і достатня кількість рідини.
Кать, а що ти думаєш, якщо а, продукти харчування так впливають на наші гормони? У мене питання про П М С. Майже всі дівчата зіштовхуються з цим феноменом, да, з цими болями, з цим емоційним станом, бо це ж, знову ж таки, про гормони. А яка твоя думка, як можна збалансувати себе, чи можна взагалі уникнути цього стану, чи це взагалі здорово і нормально для нашого жіночого організму бути в такому періоді?
Дійсно, з симптомами передменструального синдрому зустрічалася кожна дівчина, кожна жінка. Я б хотіла відмітити, що це взагалі таке. Це будь-які симптоми, які виникають у когось там за десять днів до менструації, у когось за пару годин до початку менструації і зникають з менструацією. Загалом хочу відмітити такі найчастіші симптоми. Це, наприклад, набрякання та біль в молочних залозах, біль внизу живота, це роздратування емоційне, це висипання на обличчі, це набрякання всього тіла. Коли дівчата приходять з такими скаргами, я завжди розпитую про їх стиль життя, адже від цього залежить перебіг цих симптомів. Звичайно, якщо це значні симптоми, ми маємо виключити якісь зміни гормональні, це може бути порушення в роботі щитовидної залози, це може бути та сама гіперпролактинемія, яка є у кожної дівчини зараз на фоні стресу. Але якщо ми виключаємо якісь гормональні зміни, то рекомендації більше, як би це банально не звучало, це зміна способу життя.
Обов'язково в цей період потрібно займатися спортом, адже під час занять спортом виділяються біологічно активні речовини, які покращують перебіг цих симптомів. Як би нам не хотілося з'їсти чогось солодкого, потрібно себе обмежувати в цей період особливо, тому що симптоми можуть ще більш загострюватись, тобто висипання можуть загостритись, вздуття може загостритись, споживати більше рідини, споживати більше овочів, фруктів в цей період. Якщо вам хочеться відпочити, відпочиньте, але не забувайте про активний спосіб життя.
Я чула і навіть практикувала планування фізичної активності на місяць по своєму менструальному календарю. Чи ти чула про таке і що ти взагалі думаєш на цю тему?
Скажу більше, у мене була пацієнтка, яка саме йогою змогла змінити свою болючу менструацію. Тобто вона настільки навчилась контролювати своє тіло, своє дихання, що вона природньо знеболювала свою менструацію. Для мене це було дуже цікаво, і я всім розповідаю про цю методику. Хтось прислухається. Я хочу відмітити, що фізичне навантаження, воно важливе в будь-який період життя жінки. І особливо воно важливо в період такий делікатний, як період менопаузи. Тобто жінки, які проходять цей період, вони мають, якщо вони ще досі не займалися спортом, почати щось робити. Я завжди рекомендую почати з чогось легкого, хоча б, щоб вони робили кроки, щоб вони гуляли більше, щоб вони додали, можливо, якісь групові фізичні навантаження, йога, пілатес, щось, щось таке легке, з чого вони можуть почати, для того, щоб покращити симптоми певні, делікатні. Молодим дівчатам я рекомендую теж займатися обов'язково спортом. Загалом спорт позитивно впливає на наше здоров'я. Що можу відмітити, що негативного може бути, це значні фізичні навантаження у деяких дівчат, у яких є особливості синтезу колагену та еластину. У цих дівчат, можливо, ви зустрічали такі дівчата, у них є гіпермобільність суглобів. Тобто у них так природньо закладено, що вони схильні до розтягування. Чому я на це звертаю увагу? Їм не можна значні фізичні навантаження з великими вагами, тому що у них тазове дно, яке є в кожної жінки, воно більш схильне до перерозтягування, і потім у них можуть виникнути проблеми значно раніше, ніж в інших жінок, наприклад, там на опущення стінок органів малого тазу, там підтікання сечі. Тому таким дівчатам я не рекомендую важкі фізичні навантаження.
До речі, що ти думаєш на тему інтимного фітнесу та інтимної гімнастики? Чи рекомендуєш це ти дівчатам та з якого віку треба це починати робити?
Дякую за підняту тему, тому що на кожному прийомі я з пацієнтками вивчаю вправи кегеля.
Ми разом їх вчимо, я їм показую, як це робити. Ну, хто був на прийомі, вони знають, як це відбувається, але ще ні одна жінка не пішла з прийому, не знаючи, як їй профілактувати опущення стінок піхви в майбутньому. І починати це потрібно з молодого віку. І робити це потрібно кожного дня, ну, виключаючи період менструації.
А як часто? Чи кожного дня? А скільки хвилин?
Я рекомендую робити їх кожного дня. Це займає небагато часу. Загалом рекомендовано від двадцяти до п'ятдесяти підходів. Можна розділяти це протягом дня. Жінка може займатися своїми справами, їхати в авто, готувати їжу, читати і проводити профілактику. Тобто це чудовий метод, який дійсно працює.
Давай поговоримо про таку важливу тему а, під час менструації – це наша гігієна. А наразі є дуже багато різних видів менструальних чаш, а також білизни для менструації, які є, які пропагандуються як гарна альтернатива всім відомим прокладкам, тампонам і так далі.
Насправді це дуже індивідуальне питання. Я підтримую кожну свою пацієнтку, яка приходить до мене і розповідає, наприклад, я користуюсь менструальною чашею. І вона з захопленням мені це розповідає, і я підтримую її. Наприклад, вона за екологію, вона не хоче використовувати щоденно прокладки. Комусь я можу порекомендувати цю чашу, і вона її не сприйме, тобто їй це не підходить. Тому тут дуже індивідуальний підхід. Якщо вам подобається користуватись прокладками, вони вам підходять, вони вам не створюють дискомфорту, запалення, користуйтесь прокладками. Якщо у вас є схильність до запалення, спробуйте менструальну чашу. Тут саме важливо частота зміни цих гігієнічних засобів. Наприклад, якщо це менструальна чаша, у вас має бути мінімум дві менструальних чаші. Тобто одну ви використовуєте, іншу ви обробляєте спеціальними засобами. Так само білизна для менструації чи інші засоби гігієни. Змінюйте їх вчасно, і ви будете здорові та щасливі.
А якщо ми поговоримо більш детальніше за матеріал, з якого робиться ця менструальна чаша, а наскільки це а, корисно для організму, якщо можна так сказати, щоб там було всередині щось зроблене з пластику?
Купуйте менструальні чаші сертифіковані. Це не шкідливо, якщо часто змінювати цю чашу. Тобто ви походили з нею дві години, змінили. Хочу підняти тему токсичного взагалі впливу, наприклад, тампонів. Можливо, ви чули про токсичний шок. Він виникає тоді, коли, наприклад, не змінювати засіб гігієни. Тоді е, створюється середовище розмноження бактерій, і організм може сприйняти ці бактерії і викликати м, токсичний шок. Людина може померти від цього.
Тобто ми помираємо не від тампонів.
Тампон не є причиною е, токсичного шоку, але він є механізмом. І якщо механізм порушити, наприклад, порушити особисту гігієну і забути цей тампон, може викликатись токсичний шок, від якого можна померти.
Ми всі знаємо, що навколо нас дуже багато хвороб, інфекцій, і це також стосується нашого інтимного життя. Такі хвороби, як ВІЛ, такі хвороби, як ВІЛ папіломи людини. Що кожна жінка має знати про інфекції, які передаються статевим шляхом?
Хочу зауважити, що цих інфекцій є більше ста видів. Від усіх ми застерегтись не можемо, але ми можемо застерегтись від найбільш поширених. Я хочу перезвати ці інфекції, які найбільш часто зустрічаються. Це ВІЛ, гепатит Б, гепатит С, сифіліс, хламідія, гонорея, трихомонада, герпевірусна інфекція та вірус папіломи. Від більшості цих інфекцій ми можемо захиститись. Як? Це використання презервативу. Наче легко, але багато хто про це забуває. Я хочу зауважити про профілактику. Я за індивідуальний підхід до кожного, і якщо людина сприймає мою думку щодо вакцинації, то я їй можу розповісти, від чого вона може захиститись. Наприклад, вакцинуватись від гепатиту Б. У нас в Україні вакцинували всіх обов'язково після двохтисячного року. До цього в людей вакцинації нема, тому вакцинуйтесь. Від вірусу папіломи теж раніше це було не так поширено, зараз це більше агітується, і в Україні, в Україні скоро буде найновітніша вакцина, яка захистить вас від дев'яти штамів вірусу папіломи. Це захистить вас, вдумайтесь в цю статистику, сімдесят відсотків онкології шийки матки. Чудово. дев'яносто відсотків кондилом і папілом зовнішніх статевих органів. Важливо хоча б раз на рік здавати взагалі профілактичний чекап на інфекції. Це аналіз крові на чотири інфекції та урогенітальний мазок на чотири інфекції. Це важливо робити, наприклад, перед початком статевого життя з новим партнером, щоб вступати в безпечні відносини. Або раз на рік, тому що ризик заразитися він є в кожного, хто відвідує стоматолога або майстра манікюру.
Я знаю зі свого досвіду, що вже за кордоном це нормальна практика вакцинувати кожну дівчинку від вірусу папіломи людини. А в Україні, ти кажеш, це практика ще за бажанням, правильно?
Так, це тільки впроваджується, але я хочу наголосити, що вакцинують не тільки дівчаток. Вакцинують і хлопчиків, і чоловіків, адже чим більше людей ми вакцинуємо, тим менше буде поширення. Як проводиться вакцинація? В ідеалі, звичайно, до початку статевого життя, в віці дев'яти-п'ятнадцяти років. За новими рекомендаціями Всесвітньої організації здоров'я для цього використовують або одну дозу, або дві дози з періодичністю півроку. Далі, по рекомендаціях з п'ятнадцяти до двадцяти шести років можна вводити теж дві дози з періодичністю шість місяців. Після двадцяти шести років ми вакцинуємо жінок, ми вакцинуємо чоловіків. За основними рекомендаціями три дози, але за новими рекомендаціями, в яких дотримується вже весь світ, це теж дві дози з періодичністю півроку.
Вакцину можна вводити до сорока п'яти років.
А куди звернутися нам, щоб отримати цю вакцину?
Ви можете звернутися до свого сімейного лікаря або до гінеколога, в якого ви наглядаєтесь. Або є сайт Вакарта, де зібрано взагалі усі вакцини, які є в Києві, в Україні, і ви можете підібрати зручну локацію для себе.
Ми з тобою проговорили важливі питання про П М С, про менструацію. Давай поговоримо про найсакральніший період – це про планування вагітності та саму вагітність. Які є три важливі аспекти, на які ти рекомендуєш звернути увагу під час планування вагітності?
Це буде звучати як жарт, але зверніть увагу на вибір партнера, з яким ви будете це, будете це робити. Це не тільки буде батько вашої дитини, а людина, яка буде супроводжувати вас всю вагітність. Вагітність жінка має розпочинати в своєму найкращому стані. Вона має поповнити всі свої дефіцити, вона має закрити всі свої соматичні захворювання, тобто відвідати суміжних лікарів, пройти профілактичний огляд, щоб на період вже настання вагітності не постали питання, наприклад, там, лікування зубів. Я не кажу, що це не можна робити під час вагітності, але можуть виникнути нюанси. Тому йдете до гінеколога з запитом «Я хочу планувати вагітність». Найкраще це зробити за три місяці до бажаного періоду. Гінеколог вам дасть свої рекомендації, випише аналізи, які потрібні саме в вашому випадку, проведе профілактичні обстеження, направить до суміжних спеціалістів.
А, тобто аспекти, на які ти рекомендуєш звернути увагу, це партнер, це аналізи, це закриття дефіцитів, правильно?
Звичайно.
Дівчата, коли планують вагітність, коли а, вже виношують собі а, дитинку, а, завжди думають про пологи, про цей самий момент народження дитини. Хоча в мене поки не було ще досвіду народження дитини, але я вже а, дізнавалася, цікавилася додатками. Один з них називається гіпно, гіпнороди, гіпномама. Тобто там вся методика в тому, що ти народжуєш, процес родів проходиш під гіпнозом, під якісь афірмації і так далі. Що ти взагалі думаєш на цю тему, на цю тему родів? Чи можна себе загіпнотизувати, щоб не відчувати біль? І чи можна вибрати якийсь спосіб на стадії планування родів також?
Я хочу сказати свою думку з приводу пологів. Цей момент, він стається в житті жінки не дуже часто. Один, два, три рази. І я вважаю, що до нього потрібно готуватись заздалегідь. Вам має бути психологічно комфортно, наприклад, обрати людину, з якою ви будете це робити. Це, наприклад, може бути ваш чоловік, ваша мама, ваша подруга. Я б рекомендувала Знайомитись з лікарем, з яким ви будете народжувати, тому що це створює комфорт. На рахунок гіпнотизування. Дійсно є техніки, які допомагають трішки знеболити психологічно пологи. Для цього запрошують доул, для цього використовують певне світло, певне, певну музику в пологовому залі. Тобто в цьому є зміст. І якщо жінка на цій хвилі, якщо вона може себе загіпнотизувати, то лікарі, акушерки, вони це підтримують.
Можуть же бути різні види пологів, правильно, це може бути і природні народження, це може бути і кесареве, це може бути народження у ванни, це може бути народження у воду, домашні роди. Але біль – це частина пологів, це частина цього процесу народження нового життя. Чи може в тебе є, як в лікаря, якісь а, рекомендації, які ти даєш своїм пацієнткам?
Скажу так, ми ніколи заздалегідь не можемо передбачити, як пройдуть самі пологи, адже це таїнство, на яке інколи лікарі не можуть вплинути. Тому налаштуйтесь, що все пройде чудово. Яким методом це буде? Це буде вирішено тільки в самих пологах, тому що бувають дуже непередбачувані ситуації. Але довіртесь своєму лікарю, тому що довіра до лікаря – це вже великий успіх.
Для всіх жінок не секрет, що вагітність змінює тіло раз і назавжди. Для когось це в позитивні зміни, для когось негативні, але зміни відбуваються, це факт. Я чула, що є дуже популярна процедура під назвою інтимна пластика після пологів, а також імпланти у груди після народження дітей. Яка твоя думка як лікаря щодо цього і як це впливає на жіноче здоров'я?
Якщо жінка хоче щось змінити в собі, їй це дійсно потрібно і вона від цього буде отримувати певне задоволення, то я завжди за. Але потрібно пам'ятати, що після пологів ще рік жінка буде відновлюватись. Її тіло потребує часу для того, щоб все стало на свої місця. Якщо пройшов вже рік і у вас є певні скарги, все можна коригувати. Тому позитивно сприймаю будь-які прагнення жінки удосконалитись. Є лікарі, які допомагають їй в цьому, тому не соромтесь звертатись до лікарів з цим запитом, вони вам допоможуть.
Кать, дуже дякую тобі за твої відповіді, це було дуже цікаво. В мене є короткий бліц і дуже цікава твоя думка. Для підтримки жіночого здоров'я у дівчини має бути регулярний секс. Це міф чи реальність?
Якщо ми будемо говорити про сексуальне здоров'я, яке є аспектом здоров'я загалом, то це реальність.
Гормональні контрацептиви можна обирати самостійно. Міф чи реальність?
Це міф. Краще звернутися до лікаря, який огляне вас, який вивчить вашу індивідуальну історію та за потреби призначить вам той препарат з тою діючою речовиною, який підійде саме вам.
Для власної гігієни потрібно використовувати гель для інтимної гігієни. Міф чи реальність?
Це міф. Ви можете використовувати звичний для вас засіб для гігієни. Якщо дійсно є схильності жінок до рецидивуючих запалень, то я дійсно рекомендую вибирати особливий засіб з більш м'якшим пе аш, але загалом достатньо використовувати ваш звичайний засіб.
Екстрені контрацептиви не мають впливу на жіноче здоров'я. Міф чи реальність?
Не можу однозначно відповісти на це запитання, адже якщо говорити про ефективний контроль за народжуваністю, на що має право кожна жінка, і якщо ця екстрена контрацепція була правильно підібрана і випита в терміни, які зазначено в інструкції, то користь перевищує над ризиками.
Дякую, Катерина, тобі за твої знання, за твої відповіді. Я сподіваюся, що нашим глядачам також було сьогодні дуже цікаво. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на інстаграм Катерини та будьте здорові, бо наше жіноче здоров'я – це найцінніше, що у нас є.